Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. ТЦК ловить тільки бідняків, тільки робітників та селян. Війна перетворилася у війну для бідняків. Та вона такою була з 2014 року. Уже 11 рік за Україну гинуть тільки бідняки, прості бідняки, робітники та селяни. 98%, 99% гинуть прості робітники та селяни. І ще один доказ цього. В мережі Facebook та YouTube є таке відео «Наша реальність» називається, де в одному з міст люди знімали і аналізували, кого зупиняє ТЦК та поліція на дорозі. Перевіряє документи, просить вийти з автомобілів, з особистих автомобілів, підкреслюю. Вони зупиняють ТЦК та поліція тільки бідні автомобілі, тільки автомобілі бідняків. Багаті автомобілі вони не зупиняють. Чому? Тому що звідти можуть ще й по фейсу дати. Сотий раз ми бачимо, що війна у нас перетворилася на знищення простих бідних українців. На знищення. Їх знищують як і на фронті, так і у тилу. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей, підписуйтесь на канал. Дякую вам.